Всім доброго дня і слава Україні! Невеличкий відеообзор по ремонту жатки на Моїсей 16. На що треба звернути увагу, якщо в кого є. Ось ті польові доски чи лижі, як на них кажуть, чесно кажу, не знаю. Вони попротиралися. Як видно, отут протерта була на 2 см. Воно протиралось, загиналось, протиралось, загиналось всередину. Я думав, що вийде обрізати і прикласти просто наверх. Не вийшло. Тут виходить зазор 2 см. Прийшлося то все заварувати. Також тут була протерта теж бляха, вона була протерта, відійшла всередину, усилення згнили, повністю згнили. І воно десь на 4 см горнуло землю. Ну, сезон то ми добили. І зараз вирішився його переварити. Так, усилення я замінив, бляху сюди кинув троєчку. Якраз хватає листка, щоб того все переварити. Ось так зогнили ті усилення повністю. Як бачите, нема, не сталося майже від них нічого. Слідуюче. Бляху тую теж попротирало. Її тре і загинає всередину. Тре і загинає всередину. Тут о, навіть зогнило повністю, протерло і зогнило повністю. Прийшлося то і все міняти. Так, і ще невеличкий такий лайфхак на Моїсей 16. В нього стоять специфічні тормоза барабанного типу, але не на розжим, а на зжим на середину. Таких тормозних накладок нема. Пробував підбирати, неможливо підібрати радіус, бо тормозну накладку неможливо зігнути. Вже їх пробував і варити, і жарити, і кип'ятити. Нічого не виходить, неможливо зігнути. То робив отак. Брав тормозну накладку, кажу чесно, з чого вона, не знаю. Дивився тільки, щоб була груба. Різав по 2,5 см, підбирав радіус з таких накладочок. Все ставив на двокомпонентний клей високотемпературний, приклеював. Вже ми їх поставили, комбайна обкатали, тормоза працюють, ніде нічого не обриває. Ну, під час сезону побачимо, що воно далі покаже. На даний момент воно все працює.
І ось такий ремонт невеличкий. Комбайн вже обкатаний до сезону. Тут осталось тільки заварити. Ще оті листки. І комбайн готовий. Кого будуть цікавити ще які питання по комбайні, бо в інтернеті не зустрів відео взагалі по Моїсеях 16. Чи вони не ломаються, чи просто кому лень знімати. Так що дзвоніть, пишіть, які поломки були, що було, розповім детальніше. Кого що буде цікавити. Всім до побачення. Слава Україні!